Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні розповідь про концептуальні інфографічні монети. Відомий японський дизайнер Mac Funamizu розробив концепцію монет для неіснуючої країни Neverland, і його концепція отримала нагороду Red Dot Design Award у 2013 році. По словам самого дизайнера, він опублікував її раніше, але переглянув на основі позитивних відгуків читачів. Інфографічні монети – це набір монет, вартість яких легко розпізнати будь-кому. Використовуючи форми кругових діаграм, які широко використовуються у всьому світі, можна миттєво визначити, скільки коштують ці монети з інфографікою. Ще один важливий аспект цієї концепції полягає в тому, що порожній простір у круговій діаграмі економить використання матеріалів. Крім того, мандрівники та інші люди, які не звикли до валюти, зможуть легко запам'ятати, скільки коштує кожна з цих монет. Ну, за умови, що вона вміє читати кругові діаграми. Все це досить спірні міркування, але концепти і розробляються для того, щоб у людей з'явився привід для обговорення та розвитку нових ідей. Напишіть в коментарях, що думаєте про цей концепт ви, шановні глядачі. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться, бо лише малий відсоток тих, хто дивиться відео, підписались на канал. До зустрічі! Бережіть себе!